Лариса Швецова. Курочка ряба. Майже по класиці. Жили собі дідусь, бабуся і курочка у них жила. Рябенька курочка, біленькі, смачні яєчка їм несла. Та якось курочці набридло нести яєчка їм прості, вона й надумала, що, видно, пора нести вже золоті. Курка сказала, значить, буде. Вона старалась, як могла, але під вечір золотеньке яєчко дідові знесла. Дідусю, подивись, в гніздечку не біле, золоте яєчко. Дідусь очам своїм не вірить, хоча одразу й перевірить.
Цікаво, що там всередині, може, кавунчик або диня.
Дідусю, жарти свої кинь, нема там кавунів, ні динь. Там є білочок і жовточок, тобі лиш на один ковточок. Дідусь примружив хитро око, підходить до гніздечка боком, узяв яєчко, бив, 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 але нітрохи не розбив. Бабуся теж яєчко била, але й об столик не розбила. Яйце лишилось на столі, по молоток пішли старі. Тут з нірки мишка дріботіла і хвостом яєчко зачепила. Яйце повільно покотилось, упало з столу і розбилось. Мишка на шкоду подивилась і з місця пригоди миттю змилась.
Коли прийшли бабуся з дідом й побачили, що без обіду вони сьогодні залишились, на мишу дуже розгнівились. Дідусь у крик, бабуся в плач, хоч стій стовпом, хоч гопки скач. Лиш їхня курочка не плаче. Вона тихенько куткудаче. Не плачте, діду і бабусю, я завтра знову і знесуся. Яйце не буде золоте, буде білесеньке, просте. Але шкарлупку золотеньку не викидайте. Вам за неї корову з ринку продадуть. Мої старенькі й заживуть. В них буде борщики, котлети, супи, вареники, омлети. А курочці будуть давати у волю всі смачні зернята. Тут нашій казочці й кінець. Хто її слухав, молодець. Лариса Швецова за автора і за бабусю, Петро Лисенко за дідуся. А ось класична казочка про курочку рябу, яку українці розказують своїм діткам від півроку і до трьох. Слухайте. Були собі дід і баба, була в них курочка ряба. Знесла курочка яєчко. Дід бив, бив, не розбив. Баба била, била, не розбила. Поклали вони яєчко на поличку. Бігла мишка, хвостиком зачепила. Яєчко впало і розбилось. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, я знесу вам ще яєчко. Не просте, а золоте. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.